Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я хочу вам розказати про те, як попи, брехуни малюють Ісуса Христа. От, з обстриженою бородою і з жіночим волоссям. При цьому попи, брехуни обзивають Ісуса Христа Назареєм. Книга Числа, шостий розділ, з першого по двадцять перший вірш, описується Божий Назарей. Це людина, яка не мала права стригти волосся і не мала права пити вино. В Євангелії від Матфія, одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, описуються євреї, які обзивали Ісуса Христа і казали на нього: та він ласун, та він п'яниця. Ну, Ісус дійсно любив гарно поїсти і любив випити вина. Це якраз таки є найкращим доводом того, що Ісус ніколи не був Назареєм. Ви розумієте, що Ісус жив у місті, яке називається Назарет. Тому його називали Назаретянином. Це написано друге, Євангелія від Луки, другий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Ну, це так, як людина, яка живе в Києві, називається киянином. Розумієте? От. Ну, попи неуки. Вони тільки про Біблію чули, що вона є, але вони її ніколи в житті не читали і тим більше не досліджували, вона їм не цікава. Розумієте чи ні? От. Далі Біблія, в книга друга Самуїлова, з десятий розділ з четвертого по п'ятий вірш, чітко в Біблії написано: «Стид і позор чоловікові, який збрив бороду». Саме тому хасиди носять пейси. Ну, так вони підкреслюють, що жодної волосини з бороди вони не відстригають. Ну, так що, ну, намалювати Ісуса, який постриг бороду, анекдот. Також Біблія пише: «Стид і позор чоловікові, який відпустив довге волосся». Це написано перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. От. Ми ж добре знаємо те, як Ісус намагався виконати все те, що Бог йому рекомендував. Тому неможливо допустити такого, щоб Ісус побрив бороду або постриг волосся. От. І останнє. Біблія багато дуже разів забороняла малювати зображення Бога та поклонятися намальованим або зліпленим ідолам. Це записано в книга Ісаї, сороковий розділ з вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірш.
І до кого вподобите ви Бога? І подобу яку ви поставите поруч із ним? Майстер божка відливає, золотар же його криє золотом та виливає йому срібні ланцюжки. Убогий Нодарат бере собі дерево, що не гниє, розшукує вправного майстра, щоб поставив божка, який не захитається. Хіба ви не знаєте, чи хіба ви не чули, чи вам не сповіщено здавна було, чи ви не розуміли підвалин землі? Він той, хто сидить понад кругом землі, і мешканці її, немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Він той, хто князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту. То до кого ви мене прирівняєте? І кому будуть, і кому я буду рівний, говорить святий. Тому цей малюнок може робити дві речі: висіти на цвяшкові і покриватися пилом. А як Біблія пише, що Бог є творець всього живого, видимого і невидимого, живого і неживого. Тому оце все можна використати тільки отак. Ісус чітко вчив молитися до живого Всевишнього Бога. Євангелія від Матвія, шостий розділ, з п'ятого по дев'ятий вірш. І коли молишся ти, не будь таким, як лицеміри, бо вони люблять молитися, стоячи в школах та по розхідних вулицях, щоб їх бачили люди. Істинно глаголю вам, вони мають нагороду вже собі. Ти ж, коли молишся, увійди в хатину твою та, зачинивши двері, помолись Отцю своєму потай, а Отець твій, що бачить потайне, віддасть тобі прилюдно. Як бачите, шановні, мало того, що попи намалювали взагалі Ісуса Христа, так вони ще його намалювали, ніби він якийсь секс меншини, розумієте чи ні? Без бороди і з довгим волоссям. Читайте Біблію, це єдиний спосіб, як спастись від смерті.